Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Овочі – це смачні і корисні подарунки осені. І я вам хочу запропонувати розглянути ось такі картинки. Тож давайте розглянемо і скажемо, що ми бачимо на цих картинках. Так, ми бачимо город. На городі працюють і дорослі бабуся, і діти. Що ж вони роблять? Так, вони збирають врожай. Що ж таке врожай? А врожай, малята, це те, що виросло на городі. Це можуть бути різноманітні овочі, які людина посадила навесні. Давайте подивимося і скажемо, що ж збирають дітки. Дівчинка в жовтій кофтинці збирає моркву. Хлопчик в червоній кофті збирає капусту. А дівчинка у синьому капелюшку збирає картоплю. А бабуся на городі збирає квасолю. А ще ми бачимо, на городі ростуть зелені огірочки, гарбузи і ось така висока росте кукурудза. Ось так багато можна зібрати на городі врожаю. І для того, щоб краще запам'ятати назви овочів, я вам пропоную розгадати загадки. Тож, малята, слухаємо першу загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чи маленька, собою пригощу дитину, хай корисно її з'їсть. Морквину. Слухаємо наступну загадку. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки, зелененькі огірки. І остання, малята, загадка. Був зеленим і маленьким, став великий, червоненький. Так, малята, це помідор. А ось, малята, і наші овочі, які ми відгадали в загадках. Під цифрою один помідор. Він круглої форми і червоного кольору. Під цифрою два у нас морква. Вона помаранчевого кольору і овальної форми. А під цифрою три огірочок. Він зеленого кольору і овальної форми. Ось так, малята, ми з вами закріпили назви овочів, їхню форму і колір.